Вам дня або ночі. З вами Simsolit. Це вже третій тиждень, як ми виконуємо різні завдання для допомоги жнецю. Сьогодні на нас чекають два квести. Перший інгредієнт та навчаємось від леді. І почнемо ми якраз таки з другого квесту. Ми будемо навчатися від леді Шалот. Будемо вивчати її секрети. Для цього нам, власне, треба придбати її загублений том, який ми отримали як нагороду минулого тижня. І обираємо опцію «Прочитати вступ до книги». Як ми бачимо, це займе певний час, але врешті-решт наш персонаж дочитає цю книгу, і нам вона натякає, що треба прокачувати навичку кулінарії та вишуканої кулінарії. І тепер нас просять приготувати страву, яка буде не менше 5-го рівня кулінарії. Так, давайте подивимося швиденько, що у нас там з нагороди. Ну добре, потім розглянемо нагороди. Зараз будемо готувати. Як ми бачимо, після приготування страви нам дають завдання на приготування ще одної страви, але тепер ми вже повинні почати готувати вишукані страви. В принципі, тут, я так розумію, нам не вказано, якого рівня повинна бути страва, тому ми можемо приготувати будь-яку. Давайте приготуємо цей чизкейк SimCity, оскільки у мого персонажа вже як звичайна кулінарія, так і вишукана повністю прокачані. Як ми бачимо, ми виконали першу половину квесту, і давайте подивимося, що у нас там з нагороди. Ми отримуємо таке гарне взуття, за допомогою якого ми зможемо прогулюватися по цвинтарю, і, звичайно, колекційного кролика, колекцію якого ми продовжуємо з вами збирати.
Так, наступна частина — це нам треба вивчити щеплення рослин або, власне, прищепити якусь рослину. Але в нас є спеціальна опція, тому давайте вивчимо. Отже, після того, як ми це вивчили, нам повідомляють, що перший квест на цьому тижні з двох ми виконали. І залишається квест, який називається «Перший інгредієнт». Цікаво, де в нас знаходиться цей лист від цієї спільноти амброзії? Напевно, знову треба отримувати його через пошту. Я так розумію, він щотижня кудись щезає, і треба отримувати пошту, щоб він знову там з'явився. І, як ми бачимо, він таки з'явився. Знову читаємо. І нам дають два завдання. Перше, нам треба спробувати виловити рибу ангела за допомогою риболовлі. І другий варіант – це відправитися у світ магії. Якимсь по-справжньому магічним чином дія збросилася, але квест виконався. Тому, в принципі, не дивно. Як ми знаємо, у Sims4 все ще є багато проблем, багато багів, які все ще не виконуються. Але, можливо, це ще з озером. Тому давайте відправимося у наш світ магії. Для цього ми відправляємося у цю таверну і вже від неї починаємо собі йти до порталу. Просто клікаємо на портал і обираємо опцію «Відправитися у світ магії». Не так вже і складно. Як ми бачимо, нам пишуть, що іноді духи продавців, які там працюють, можуть продавати рибу ангела. І, можливо, нам варто спробувати її придбати. О, до речі, давайте тут ще на цій водоймі спробуємо. О, як ми бачимо, тут риболовля триває чудово. Тому, в принципі, коли ви будете відправлятися у світ магії, якщо у вас не є ігровий набір світ магії, то не забудьте ловити рибу тут, бо тут все працює чудово. Отже, відправляємось. І, на жаль, звичайно, знову не без багів. Щойно я опинився тут, у мене все зникло. Як ми бачимо, нам дали награду цей рослину, велосипед і рибу кажана. Дуже цікавий вибір, але давайте, якщо ми вже тут, відправимось на цю алею, де знаходяться ці торговці, я вже вам покажу, як це зробити.
Як ми бачимо, один з продавців щось нічого не робить. І це якраз таки наш продавець. Тому давайте сядемо на лавочку і зачекаємо, коли вона приступить до роботи. Як ми бачимо, вона все ж таки прийшла, не пройшло і півроку. І давайте все ж таки придбаємо інгредієнти. О, як ми бачимо, тут серед купи інших інгредієнтів першим є риба ангел. Тому купляємо її, і завдання теж у нас буде виконано. Ну і давайте вже перед завершенням помістимо нашу рибу кажана у акваріум. Ось така от вона прикольна, буде тепер з нами жити з рослинами. І посадимо ту рослину, яку вони нам власне подарували. Хоча я не знаю навіщо, але в описі до рослини попросили її посадити. Якщо ви знаєте, що це за рослина, чи впливає вона якось на ігровий процес, і що з нею робити, то можете, будь ласка, повідомити, бо я досліджував інтернет та різні форуми, але конкретної інформації не знайшов. Відомо було, що з цієї рослини був якийсь глюк, що вона не приносила плодів, але подивимося, як воно буде, власне, надалі. Отже, такий у нас вийшов випуск. Ну а що буде далі, ми дізнаємося вже наступного тижня. Ну а з вами був Simsolit. До нових зустрічей!